Трапилося це дуже давно, ще коли дракони водилися. За далекими горами, за густими лісами жили у дружбі та злагоді два королівства. Так було, поки в одному з них не став правити злий чаклун. Захотів він загарбати сусіднє королівство, бо в ньому жили найкращі в світі майстри. Чаклун мав страшного дракона, який міг спалити все довкола. І злий правитель випустив того монстра у сусіднє королівство. Люди були в розпачі, адже страшний звір не мав жалості ні до старих, ні до дітей. Почали люди думати, як перемогти цього жахливого звіра. Вони повернулися до мудрих мольфарів, які порадили зібрати найсміливіших героїв для боротьби з драконом та знайти чарівний меч. Сміливці мали пройти випробування. Шлях був важким. Багато чоловіків полягло в дорозі, але у їхньому серці жила надія та мрія перемоги. Вона запалила їхні серця і дала силу йти далі. Нарешті вони дійшли до чарівної печери з мечем, яку охороняла мудра сова. Ця зброя ніколи не мала потрапити до людей. Але птаха побачила чистоту намірів та відважні серця, які бажали захистити свій народ, тому й віддала чарівний меч. Три страшні роки літав дракон над королівством та випускав з пащі вогняні стріли. Люди були зневірені і ховалися від його люті у печерах. Та до боротьби стали воїни світла. Жителі королівства теж піднялися пліч-опліч, щоб побороти зло і темряву заради світлого майбутнього. Побачив дракон людей сміливих і меча чарівного та розлетівся на друзки. А що ж наше королівство? Пам'ятаєте, що в ньому жили найкращі майстри? Його відбудували, і відтоді королівство процвітало. Жили всі в мирі та злагоді, пам'ятаючи, що справжня сила у єдності, добрих мріях і світлі наших сердець.